Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з грамоти, на якому ми будемо продовжувати вчитися робити звуковий аналіз, навчимося ділити слова на склади і визначати їх кількість. Якщо ви готові, то ж до роботи. Розглянемо першу картинку. На ній зображений слон. Промовимо це слово. Слон. Який перший звук? С. Який він? Вірно, твердий приголосний. Як ми його позначимо? Так, однією рисочкою. Який наступний звук? Л. Який він, підказуйте? Вірно, твердий приголосний. Позначається? Так, однією рисочкою. Наступний звук О. Який він? Молодці, голосний. Позначається кружечком. Останній звук у слові Н. Визначте, який він? Так, твердий приголосний. Як позначимо на письмі? Розумнички, однією рисочкою. Тепер порахуємо, скільки звуків у слові. Розумнички, чотири. Скільки голосних? Одна. Скільки твердих приголосних? Вірно, три. Тепер спробуємо порахувати склади. Поставте руку під підборіддя і промовте слово. Слон. Скільки разів опустилось підборіддя? Правильно, один раз. Тобто у слові один склад. Тепер зробимо звуковий аналіз наступного слова. Корова. Перший звук К. Назвіть, який він? Правильно, твердий приголосний. І позначається? Молодці, однією рисочкою. Наступний звук О. Розкажіть, який він? І як позначається? Ви дуже уважні. Він голосний і позначається кружечком. Далі йде звук Р. Він який? Підказуйте. Правильно, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Наступний звук О. Розкажіть про нього. Молодчинки. Він голосний і позначається кружечком. Тепер звук В. Який він? І як позначається?
Я згодна. Він твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Тепер останній звук у слові. А. Скажіть, який він? Розумнички, голосний, а позначається кружечком. Тепер порахуємо, скільки звуків у слові. Правильно, шість. Скільки голосних? Три. А твердих приголосних? Теж три. Порахуємо склади. Ставимо руку під підборіддя і промовляємо слово. Ко, ро, ва. Скільки разів опустилось підборіддя? Правильно, три рази. Тобто у слові три склади. Тепер потренуємося самостійно визначати кількість складів. Прикладіть руку під підборіддя і промовляйте слова разом зі мною. Лимон. Скільки в слові складів? Скільки разів опустилось підборіддя з рукою, стільки й складів. Так скільки ж їх? Молодчинки, два. Наступне слово. Кавун. Встигли порахувати? Скільки складів? Правильно, два. Рахуємо далі. Диня. Скільки складів? Які ж ви молодчинки? Вірно, два. Тепер я промовляю слова, а ви рахуйте. Бак, ла, жан. Ка, ба, чок. Надам вам, мої любі сонечки, підказку, як визначити кількість складів у слові. Треба порахувати голосні звуки. Скільки голосних, стільки й складів. І останнє слово. О, гі, рок. Я знаю, дітки, що вам дуже важко, але ви у мене самі найкращі, все зможете. Гарно попрацювали, час відпочинку. До побачення, дітки!